Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. І так думайте про себе. А я думаю тільки про вас. Зараз тут карти чомусь мої. Ох, ну нічого, все відбувається як треба. Ох, який чоловік стоїть у вас на порозі? Чоловік, який йде до вас хитрістю, з маніпуляцією і обманом. Угу. Так, тут хтось пішов із почуттів кохаючи, або ви, або він. Ну, бо зрозумів, що немає зиску в цих стосунках. І по аркану мир ви були на відстані. Так, і тут хтось з вас, або ви, або він дуже вклався в ці відносини. Вкладався, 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 вкладався. Імператор. Ох, до вас йде імператор. Це, до речі, говорить про нього, що не знаю, як у вас було раніше, але зараз він до вас йде як людина, яка готова вас вкладатися по повній програмі і часом, і грошима, і нести за вас відповідальність. І він має і соціальний статус, і статки, і гроші. Так, тут карти говорять, що він напланував, як йому потрібно діяти. Зараз він до вас не проявляється, хоча він хотів би, щоб ви це зробили. Але почуття є. Як дитина сидить і мовчить. Туз пентаклів. <laughs> Дівчата, він до вас хоче проявитись, так проявитися по-імператорськи. Щось вам таке запропонувати, щоб ви сказали так. Хто ж відмовляє тузу пентаклів? Туз пентаклів – це коли ти взяв долю, скажімо так, в свої руки і тримаєш її. Ти, і ти завжди кажеш так. Так, тут навіть він придумав два варіанти. Якщо не пройде один, буде інший для вас. Так, він хоче взяти шанс на відносини з вами. І пуста карта, вам далі не треба знати, кажуть. Але ще, можливо, про те, що все залежить від вас. Ви знаєте, що я зараз згадала? У мене був колись залицяльник. І щось мені було під сорок років, і він мені сказав, що, ну, ти знаєш, у тебе ніколи не буде дітей, хоча я можу мати дітей. І так сталося, що, на жаль, він помер. До, до чого я кажу? Ніколи не слухайте, хто вам що скаже. Тож у мене діти можуть бути, а цей чоловік, на жаль, помер, і так у нього не сталося з дітьми. Я не злорадствую, я кажу про те, що думайте, що говорите, і буде вам щастя. Чи були у вас такі чоловіки? Аркан дурак! Він хоче поновити з вами, почати все спочатку, але буде хитрувати, маніпулювати. Він напряму не піде, бо ви кохана жінка, і він боїться вас втратити. І знов пуста карта. Карти кажуть, HANNA, не мучай нас. Добре, миру по телеграму буду.